Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я розповім вам про мої книжкові ні. В цьому списку є речі, які просто не подобаються мені у книжках, є речі, знаючи про які в мене не тягнеться рука читати такі книжки, або навіть якісь жанри, піджанри чи особливості сюжету, знаючи про які мені не хочеться читати таку книжку. А є такі доволі жорсткі і критичні ні. Тобто, якщо я знаю, що в книзі є щось подібне, я 100% не буду її читати. Про всі пункти я буду розповідати в довільному порядку, ось так, як вони в мене записані, але в процесі буду підкреслювати, наскільки критичним є для мене той чи інший пункт. І перше моє книжкове «ні» – це події в цирку або театрі. Не знаю чому, але мені не подобається, коли події в книзі відбуваються або в цирку, або в театрі. Якось мене зовсім не цікавлять ці закулісні в прямому сенсі речі. І коли я знаю, що в книзі сеттинг саме ось такий, то в мене не тягнеться рука читати таку книжку. Це для мене не є критичним ні. Ні, я можу почитати щось подібне, але мені просто, якось не хочеться. Саме тому я досі не прочитала супервідому трилогію Стефані Гарбер «Каравал». Саме тому, що там події відбуваються ось у такому антуражі. Це ромфант, мій улюблений жанр, і це суперпопулярна книжка, тому я вже 100% мала би її прочитати, але ось саме через це досі цього не зробила. Але мушу зізнатись, що дізнавшись, що KM Books в нас таки буде продовжувати випускати цю трилогію, я купила собі першу частину «Каравал», дочекаюся виходу двох наступних і все ж таки читатиму цю трилогію. Але загалом до книжок з таким сеттингом мене не тягне. Так само, як і до спортивних романів або книжок про спорт. Якщо я знаю, що в книзі всі події крутяться навколо спорту, навколо спортивних команд, спортивних змагань, спортивних ігор, то, скоріше за все, я такий роман читати не буду. Мені просто не цікаво читати про ті конфлікти, які зазвичай підіймаються в подібних книжках. Наприклад, перемога, жага до перемоги, шлях до перемоги або шлях саморозвитку особистості, щоб прийняти достойно поразку. Тобто щось в такому плані мені просто не цікаво читати. Так само, як і читати про музикальні колективи. Знову ж таки, якщо в книзі всі події крутяться навколо музикальних колективів, музикальних гуртів, мені це не цікаво. Якщо я дізнаюсь про це, і я, скоріше за все, таку книжку читати не буду. Власне, через це я й досі не прочитала досить відомий роман Тейлор Дженкінс Рід Daisy Jones and the Six. Здається, так він називається. Так, він дуже популярний, я дуже багато про нього чула і чула гарні відгуки, але мене не цікавить тематика. Рука не тягнеться, тож читати я, скоріш за все, не буду. Ще один жанр, а точніше піджанр, який мене не дуже цікавить, і зараз ви будете здивовані, є ромкоми та так звані звичайні любовні романи. Загалом я не маю нічого проти ромкомів, я можу їх читати, але в мене не тягнеться до них рука, вони мене не дуже цікавлять. Тому наразі єдиним прочитаним мною ромкомом є гіпотеза кохання і виключно тому, який резонанс у книжковому світі вона спричинила. Ця книжка була настільки популярна, що я не втрималась і захотіла її прочитати. Та книжка мені сподобалась, вона ще й в настрій мені потрапила, і я загалом в кінці кінців отримала величезне задоволення від її прочитання, але читати щось подібне мені не хочеться. Я можу почитати ромком, тільки якщо мені хтось дуже-дуже його порадить або подарує, наприклад, книжку, або в рамках якогось спеціального марафону, але ось самій мені не хочеться читати ромком. Так само, як і звичайні любовні романи. Я люблю читати або гостросюжетні, або темні любовні романи. Всі інші мене не дуже цікавлять. Яскравим представником ось таких звичайних, на мій погляд, любовних романів є Колін Гувер. Я колись познайомилася з цією письменницею в рамках спеціального марафону, де я читала тільки її книжки, і вони мені дуже сподобалися. Я отримала задоволення від їх прочитання, але мене не тягне читати знову щось у Колін Гувер, тому що там такі життєві любовні романи. А мені подавай щось таке більш цікаве, більш гостреньке, більш з перчинкою. Ось таке мені більше подобається читати, таке мені хочеться читати, на відміну від всіх інших. Наступним моїм книжковим «ні» є амнезія. Терпіти не можу, коли хтось з головних героїв у книзі втрачає пам'ять. А потім другий головний герой, як правило, його чи її пара, намагається якось нагадати про себе, переживає те, що кохана людина його не пам'ятає, б'ється як об стіну, намагаючись повернути минуле, і це для мене дуже-дуже стресово читати. Особливо, якщо ще з'являється якийсь ворог, який користується цією ситуацією, приходить до людини, яка втратила пам'ять, і починає їй розповідати про те, чого ніколи не було. Починає розповідати їй неправду, якісь брехливі факти, і коли я це бачу, це мене настільки обурює. Too much stress. Я надто сильно все це переживаю і тому не люблю такі повороти у книжках. Наступним моїм книжковим «ні» є Road Story.
Можливо, хтось не зовсім розуміє, що це означає. Це коли наша група головних героїв всю книгу йдуть з точки А у якусь точку Б. Наприклад, яскравим представником є Володар перснів. Для мене це не є критичним ні. Я можу читати такі книжки, більш того, я читала, читаю і читатиму подібні книжки, але все ж таки така побудова сюжету мене не дуже приваблює. Наступним, доволі критичним ні є кривавість та маньяки-вбивці. Я не люблю і, як правило, не читаю про маньяків-вбивць або про якісь такі суперкриваві подробиці в книжках, які там є чисто заради ось такої емоції, для того, щоб шокувати читача і просто показати це йому як можна детальніше. Ні, мені таке не подобається, страх – це не моя емоція, я ненавиджу його відчувати, і тому книжки, які викликають це у читача, або які навіть мають викликати таке у читача, якось, наприклад, якісь трилери або жахи. Ні, це книжки не для мене. Такі книжки я не читатиму. Так само я не читатиму книжки, де головними героями є тварини або де є жорстоке поводження з тваринами. Ось це, напевно, найкритичніше «ні» з усіх моїх «ні». Якщо я знатиму, що головними героями книжки є тварини, я не буду цю книжку читати, тому що в будь-якій книзі, як правило, є такий поворот сюжету, коли все погано або якісь біди трапляються з головними героями. Ні, коли ці головні герої – це тварини, я не хочу таке читати. І якщо я знаю, що в книжці буде якесь жорстоке поводження з твариною, або якась тварина буде покинута кимось і буде описуватися, як вона сумує там за своїм хазяїном або щось в такому плані, ні, я таку книжку точно, точно не читатиму. Колись багато років тому, коли ми з чоловіком тільки почали зустрічатися, ми вирішили подивитися разом фільм «Я легенда». І в мене сталася така істерика, що я дуже дивуюся, як взагалі ми зараз одружені <laughs> після такого. Я дуже-дуже сильно плакала. І навіть якщо хтось зараз подумає або захоче звинуватити мене в тому, що я зараз кинула серйозний спойлер до цього фільму, я вважаю, ні, глядачі мають бути про таке попереджені. Вони мають знати заздалегідь, що їх очікує. Тож, так. Ніяких книжок про тварин або про жорстоке поводження з тваринами. Дуже схожим до цього пункту є наступний, і це маленькі діти.
Якщо героями книжки є маленькі діти, або є якесь жорстоке поводження з дітьми, я не буду читати таку книжку. Звичайно, це досить часто трапляється в якихось інших книжках, і доводиться, точніше, з цим миритися, але якщо книжка буде тільки про це, або якщо я буду попереджена і буду знати, що там таке буде, ні, я не зможу. Це для мене забагато стресу, я надто близько це сприймаю до серця, мені надто важко це переживати, тому я уникаю таких книжок. Наступним моментом, який я не люблю у книжках, є відкритий фінал. Я не люблю, коли у книзі є відкритий фінал. Я люблю, щоб автор чітко мені пояснив, що відбулося, чим все закінчилося і що буде далі. Я хочу чітко це розуміти наприкінці книжки. Бажано ще й, щоб все було добре, тобто бажано, щоб був гарантований щасливий фінал. А думати над тим, чи залишаться разом головні герої, чи виживуть головні герої, чи все буде з ними добре. Ні, мені таке дуже-дуже не подобається. Я хочу гарантованого хеппі-енду. Ще одним моїм книжковим ні є магічний реалізм. З магічним реалізмом в мене дуже складні стосунки. Познайомилася я з ним з книжки Габріеля Гарсія Маркеса «100 років самотності». І ця книжка в свій час мене чимось шокувала, чимось навіть сподобалась, але в тому числі і не сподобалась саме ось цим своїм магічним реалізмом. Я люблю фентезі, обожнюю, це мій улюблений жанр, і тому здавалося б, чому я не люблю магічний реалізм? А тому, що у фентезі все більш-менш зрозуміло. Ось такий фентезійний світ, і в ньому може бути ось так, як придумав це автор. І деякі автори, хороші автори, навіть якось все так прописують, придумують якусь логіку, і це все виглядає більш-менш логічним. Магічний же реалізм доволі часто скочується до якогось абсурду або навіть сюрреалізму, і мені це не подобається. Ти не розумієш, що правда, що неправда. Такі події в книжках для мене надто абстрактні, а я не люблю не розуміти, що відбувається. Я люблю певну визначеність і певну чіткість у сюжеті і в подіях. Тому я не дуже полюбляю магічний реалізм. Ні, я можу читати подібні книжки, більш того, я їх читаю, і деякі з них мені навіть дуже-дуже подобаються, якось, наприклад, «Дім, в якому» Маріам Петросян, але все ж таки я намагаюсь цього жанру уникати. Наступним моїм книжковим ні є поезія або п'єси. Я не люблю читати твори, написані в ось такій формі. Я абсолютно проза-рідер, я люблю читати тільки прозу. Поезія мене не цікавить так само, як і п'єси. Мені не подобається таке викладення <laughs> інформації. Саме тому я не купую, не читаю поетів, поетес, а також намагаюсь уникати п'єс. Це для мене доволі серйозне ні, воно не критичне, але доволі серйозне. Як правило, я такі книжки не купую і не читаю. Наступним і доволі цікавим пунктом є фанфікшн. Ще кілька місяців тому я б вам сказала, що ніколи в своєму житті не прочитала жодного фанфіку і ніколи не буду. Але зараз я прям так сказати вам не можу. Так, я не люблю фанфікшн і, як правило, його не читаю, тому що для мене це так звана неправда. Тобто те, що написав оригінальний автор, для мене це правда. І зараз опустимо той момент, що це, звичайно, все неправда, тому що це художній вимисел, це фантазія автора, але я сподіваюся, ви розумієте, що я хочу сказати. Ось ніби та історія, яка написана оригінальним автором, вона для мене більш серйозна, більш правдива, більш законна, скажімо так, ніж те, що написав автор фанфіку. Звичайно, це досить дивне сприйняття, і його можна віднести до якогось мого пунктика, але так є. Коли я читаю фанфікшн, я вважаю його недостовірним <laughs> в моїй якійсь системі оцінювання. Але знову ж таки, у червні я прочитала перший в своєму житті фанфікшн, і це Manacled авторки Сен Лін Ю. Це фанфік на Гаррі Поттера, і я через те, що я не читаю фанфікшн, і через ось це своє ставлення до фанфікшену, я досить довго ігнорувала його, а його було важко ігнорувати, тому що це дуже-дуже популярний фанфікшн, він має чудовий рейтинг на Goodreads, я чула про нього надзвичайно шикарні відгуки і довго-довго опиралася, але врешті-решт я здалася і прочитала цей твір. І наразі це найкраще прочитане мною в цьому році, і в мене є серйозні підозри, що ця книга цим найкращим і залишиться. Це невимовно талановито написана книжка. Вона написана дуже достовірно, дуже логічно, там все дуже продумано. Більш того, повністю збережені всі нюанси оригінального світу, повністю збережені всі характери головних героїв. Це щось неймовірне. Я вже не раз розповідала про цей твір і в прочитаному за червень, і в топі прочитаного за перше півріччя 2023 року. Якщо вам цікаво більш детальніше, подивіться ці відео, але я в будь-якому випадку раджу, дуже сильно раджу вам прочитати Manacled. Це щось неймовірно круте. Тож, маючи ось такий досвід, я вже не так жорстко ставлюся до фанфікшену і, можливо, колись ще його читатиму, але тільки у випадку, схожому на Manacled. Тобто, якщо я почую про якийсь фанфікшн, який є суперпопулярним, з чудовим рейтингом, з чудовими відгуками, тоді, напевне, я таке прочитаю. Але в загальному фанфікшн – це не моє.
Наступний пункт, напевно, багато кого здивує, і це книжки про фейрі. Цей пункт не стільки моє книжкове «ні», як, скоріше, не моє книжкове «так». І я хотіла в цьому відео згадати про цей момент, тому що раніше я багато від кого чула, що для них книжки, де головними героями є фейрі, є їхнім книжковим так, є їхньою слабкістю, є їхнім величезним задоволенням. Ось багато від кого з буктюберів, букстаграмерів, взагалі читачів, фанів я чула, що якщо вони знають, що книжка про фейрі, то вони обов'язково її читатимуть. Для мене це ніколи не було так. Я ніколи не знала, хто це такі і чому вони так подобаються читачам. Моїми першими книжками була трилогія «Жорстокий принц» Холлі Блек, а згодом, майже одразу після цього, я прочитала цикл Сари Джей Маас «Двір шипів та троянд». І обидва цикли мені дуже сподобались. Я отримала величезне задоволення від їх прочитання, але в процесі читання цих книжок я просто уявляла собі всіх головних героїв людьми. Ось так. І раніше це було для мене доволі таке серйозне книжкове ні, коли я чула, що головні герої в книжках це фейрі, мене, як правило, така книжка не цікавила. Але знову ж таки я почала читати такі книжки тільки тому, що багато творів про фейрі стали, можна сказати, культовими, якось, наприклад, той самий «Двір шипів та троянд» або «Жорстокий принц» Холлі Блек. І мені хотілося познайомитися з такими чудовими циклами, з такими популярними циклами. І ось так, власне, я відкрила для себе цей світ. Але те, що ось ці головні герої фейрі, не має для мене ніякого значення. Повторюся, я при читанні уявляю їх людьми. Наступним пунктом є погані обкладинки. Я та сама людина, яка може купити книжку тільки тому, що їй сподобалася обкладинка або оформлення. І я та людина, яка може не купити книжку, якщо обкладинка їй не подобається. Якщо книжка має, на мій погляд, погану обкладинку, я її не куплю. В кращому випадку я прочитаю її в електронному варіанті, але буває, що й не читаю взагалі. Яскравим прикладом цього пункту є Shatter Me Тахіри Мафі. Це дуже популярний цикл, це антиутопія, і колись кілька років тому я обожнювала антиутопії. Але вже пройшло багато років, але я все ніяк не куплю і не прочитаю цей цикл, тому що я ненавиджу обкладинки з цими очима. Ось взагалі мені настільки не подобається, ви навіть не можете собі уявити. І нещодавно, коли я дізналася, що цей цикл будуть перекладати, будуть видавати в нас в Україні, і коли я побачила, що обкладинка буде та сама оригінальна з оком, я зрозуміла, що, схоже, нікуди мені від цих очей не дітися, і вже якось Почала миритися з таким положенням речей і задумаюсь про те, щоб все ж таки цей цикл купити і прочитати. Але все ж таки, перш ніж купувати цей велетенський цикл, я вирішила спочатку прочитати першу частину в електронці, і якщо вона мені сподобається, тільки тоді купувати її в паперовому варіанті. Але ось так, погана обкладинка для мене має велике значення, на жаль. І останнім моїм книжковим «ні» є недописані книжки. Якщо я знаю, що книжка недописана, або що вона ніколи не буде дописана по причині, наприклад, смерті автора, або по причині того, що автор, в принципі, закинув писати цю серію, не хоче її продовжувати, я такі книжки не читатиму. Як я вже казала, я така людина, що мені треба знати чітко, чим закінчиться історія. Я та людина, яка завжди всі цикли купує одразу. Я не купую першу книжку, а потім дивлюсь, чи купувати наступні. Ні, я купую всі одразу, тому що, не дай Боже, книжка мені сподобається і закінчиться кліфхенгером, а в мене не буде під руками другої. Мені буде дуже-дуже важко з цим справитися. Саме тому я навіть не беруся читати подібні книжки. Яскравим прикладом є Патрік Ротфус та його «Ім'я вітру». Знаючи, що цей цикл не дописаний і поки що не дописується, незважаючи на всі просто неймовірно чудові відгуки, які я чула, я не купувала ці книжки і не читала. Згодом через кілька років, коли я почула таку інформацію, що нібито Патрік Ротфус все ж таки збирається скоро дописати цю історію, тоді я ці книжки придбала, але знову ж таки читати не читаю і не збираюся, доки він цю історію не допише. Власне, те саме і з «Грою престолів». Я не являюся великою фанаткою «Гри престолів», але серіал деякі сезони я дивилася і як будь-який любитель книжок, звичайно ж, хотіла звернутися до першоджерела, до книжок. Але коли я дізналася, що книжки не дописані, ні, я не читаю і не купую. Можливо, колись, коли Мартін допише свої книжки, я прочитаю весь цей цикл, але тільки тоді. Звичайно, багато сучасної літератури, багато новинок, в тому числі і моїх улюблених жанрів, зараз виходять незакінченими. Тобто є перша частина, друга, автори ще пишуть свої цикли, як правило, вони велетенські, але якщо я бачу, що автор займається цим своїм твором, цим своїм циклом, він активно над ним працює, якось, наприклад, Сара Джей Маас працює над своїми циклами, тоді я, звичайно, читаю і сподіваюся, що колись дізнаюся, чим це все закінчиться. Але якщо я знаю, що книжки вже ніколи не будуть дописані, або мінімальний шанс, що вони будуть дописані, за такі книжки я навіть не беруся.
Ось такими є мої книжкові «ні». Скоріше за все, це не всі пункти, це не всі речі, які не подобаються мені в книжках, а скоріше ті, про які я наразі згадала. Я і так дуже-дуже довго планувала це відео, практично з початку створення каналу. Просто ходила і дописувала, згадувала, що ж не подобається мені в книжках, і нарешті назбиралася достатньо інформації, щоб створити, випустити це відео. Звичайно, також очікуйте і відео з моїми книжковими «так». Його я також обов'язково колись зніму і викладу. А поки що пишіть, будь ласка, в коментарях, а які є у вас книжкові «ні». Що саме вам не подобається у книжках, до яких книжок не тягнеться ваша рука. Пишіть, будь ласка, мені точно, а думаю, що і всім глядачам буде дуже-дуже цікаво про це почитати. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем, цим ви дуже допомагаєте мені у розвитку каналу. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!